Дощик двір наш пливе, я додому не тікаю. І стою, мов на посту, я під дощиком росту.
Анатолій Качан. Море грає. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі з криком падають на хвилю і хапають, мов пір'їнку, на льоту із хвилі рибинку. Геть у морі яхта біла, ловить вітер у вітрила, а на кручі біля хати дві тополі височенні. Хочу вітер піймати паруси свої зелені. А з полів на косогорі, володіль перепільці, линуть котяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь отам на виднокрусі, коли дмуть вітри південні, зустрічаються, мов друзі, хвилі сині та зелені. Море грає, поле грає, хвиля хвилі доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати.
Петро Осадчук. З тобою. Послухай, як струмок дзвенить, як гаманить ліщина. З тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.